Привіт, друзі! Вас вітає ЦРД Хортицький. На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маєм, її Україною звуть. 24 серпня весь український народ відзначає державне свято День Незалежності України. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Батьківщина – це найкраще і найдорожче місце у світі. Наша країна має свої державні символи, і першим символом є синьо-жовтий прапор. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – смуга друга. Не забудь ніде й ніколи, Україна – небо й поле. А іще запам'ятай, Україна – мирний край. Другим символом являється тризуб. Це герб України. Він золотий на блакитному тлі. Він відображає триєдність життя – батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній, новій. А ще, малята, існує державний гімн України. Це урочиста пісня, яка називається «Ще не вмерла України і слава, і воля». Тож послухаємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ось таку гарну і урочисту пісню ми з вами, малята, послухали. А зараз я пропоную зробити аплікацію. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, аркуш білого кольору, клейонка, серветка, клей. Дивимося і повторюємо.